Класичні сирники з борошном на сковороді. Складники: жирний сир пів кілограма 9%, пшеничне борошно 6 столових ложок, цукор, пісок 4 столових ложки без гірки, яйце одне, але велике, цукрова пудра 1 столова ложка, олія для смаження 4 столових ложки. Сир перетерти через дрібне сито та відтиснути вологу. 9% сир зробить тісто еластичним та збереже форму в ході смаження. Додайте яйце, цукор і добре перемішайте. Коли кристали цукру розтануть, просійте в суміш борошно. Вимішуйте ложкою до тих пір, поки вона не стане однорідною та буде тримати форму. Для отримання ідеальної рівної форми розкачайте тісто в пласт товщиною 1 см і виріжте заготовки за допомогою склянки. Обсмажуючи сирники на сковороді, включайте середній вогонь, щоб серединка встигла добре просмажитись. Щоб вийшло соковитіше, накривайте сковороду кришкою під час приготування. Після обсмажування викладайте сирники на паперовий рушник. Це зменшить кількість жиру в готовій страві. Бажано подавати сирники гарячими. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!